Всім привіт! Ви дивитесь VLOG Тома Кенді, і сьогодні я хочу офіційно відкрити свою рубрику "Підлітки та їх проблеми" і розказати про дві самі найпоширеніші проблеми в нашому віці, як любов і зовнішність. Поїхали! Закохатися в нашому віці дуже легко. І зазвичай це буває любов, яка залишиться з тобою назавжди, адже вона була першою. Вона захоплює тебе цілком і повністю, і здається, що світ закінчується тут і зараз. Тому вас опановує думка – це назавжди. Але спустіться з неба на землю і подумайте, будь ласка, свіжою, тверезою головою. Тому що 80% пар розходяться через те, що вони або не довіряють один одному, або в них немає взаєморозуміння. Знайдіть, будь ласка, своєю другою половинкою те, що вас буде тримати і що вас буде просто доповнювати. І хочу вам ще одне сказати. Коли у вас сталися якісь проблеми, ви можете, наприклад, написати мені або просто зробити наступним чином. Зрозумійте, що коли ви залишитесь з другом і ви не будете при сварках говорити людині якісь дуже погані або просто прикрі речі, які ви навіть не бажаєте ворогу, ви збережете 60% свого відношення хлопця або дівчини, і ви зможете надалі, через якийсь період часу, знов відновити свої стосунки. І що я ще хочу додати до цього всього і взагалі сказати це в одному слові. Кохайтеся, милі друзі, тому що любов – це дуже такий скарб великий, який нам дав Бог, і вона приходить неочікувано і взагалі навіть нестримно, я б так сказав. Тому що коли ви побачите людину, в яку ви закохаєтесь, ви просто втрачаєте голову і робите все, щоб бути з нею. Але треба старатися все зробити так, щоб ви зробили правильно і щоб ця людина побачила вас те, що вона не бачить в інших людях. Зовнішність важлива тільки при знайомстві, але в подальших стосунках вона не відіграє жодної ролі. Це не головне, але це досить важливий фактор. Є одна така пословиця: зустрічать по одягу, а проводять по розуму. Якщо ви навіть приваблива людина, не старайтеся цим користуватися. Будьте собою. А в наступному відео я розкажу, як побороти якісь свої комплекси, як почати любити себе і знати, що ви ідеальний. А на завершення я хочу вам сказати, щоб ви підписувались на мій канал, ставили пальці вверх, коментували дане відео і писали якісь свої ідеї та побажання, і що б ви хотіли почути в наступних випусках. А також не забувайте підписуватись на мою сторінку ВКонтакті та в Instagram, де ви дізнаєтеся всі останні новини з мого життя і про подальші випуски. З вами був Tom&Candy. Всім хорошого дня і не забувайте, що головна красота в душі. І коли ви будете любити людину за душу, ви будете найщасливішою людиною на світі. Па-па!
Це мої власні теорії, і я не змушую вас їх застосовувати в своєму житті. Просто хочу вам допомогти і сказати, що життя ваше може бути чуть-чуть більш кращим і чуть-чуть позитивнішим. Дякую.